Ну що, готові відпочивати? Тоді вперед! Встали разом, підняли руки вгору. Тягнемося до зірок, до безмежного простору. Нахилились вниз, торкаємось землі, наче ракета готується до старту. А тепер ракети стартують, злітають у височінь. Підстрибуємо, як ракети. Руки в сторони, наче крилатий птах. Ми летимо крізь космічний простір, казковий шлях. Стрибнемо вправо, стрибнемо вліво, як планети обертаються в космосі сміливо. Ось місяць, ось сонце, яскраві та красиві. Поплескаєм їм в долоньки, сидячи. А тепер піднімемося на носочки. Дотягнемося до місяця. Вище, вище. Ставимо руки вперед. Ми в космосі, у власному польоті. Стрибнемо вправо, стрибнемо вліво. Уявіть себе кометами. Повернемось ліворуч, повернемось праворуч. Ми у безмежному просторі. Крокуємо тепер, крокуємо впевнено, як мандрівники крокують по Марсу. А тепер зупинились, візьмемося за руки. Уявимо, як Всесвіт огортає нас своїми зірками. Зупинились. Ми повернулись на землю. Подорож скінчилася. Всі отримали безліч вражень від подорожі. Тепер час працювати.